У Свято-Георгіївському храмі зібралися рідні та друзі захисника Миколи Алексеюка. Прощаються із справжнім воїном та відданим патріотом. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України. Був відданий службі та боронив батьківщину на різних напрямках фронту.
Він патріотик.
Як пояснює?
Каже, а піду і все. Трошки заїкався, а піду, каже. Він в армії не служив, там мав проблеми з здоров'ячком, і от, от, і підкачало його вже далі. Казав, що надивився такого, що не бажаю, щоб люди навіть знали.
Микола Алексеюк родом із села Шумівці на Хмельниччині. Знайомі згадують, мав золоті руки, допомагав усім та був світлою людиною.
Він все міг, все вмів робити. Що, як, ну, люба в нього професія, все, він це від тракториста, і столяр, і плотник. Все. Нема в селі такого двора, щоб він не відказав чи не допоміг щось. На кожному дворі ступала його нога. Хороший був чоловік. Ми з ним дружили ще до школи, і в школі, і після до самого кінця.
Приїхав додому на відпустку дорогою на фронт, серце воїна не витримало. Він помер, так і не діставшись до побратимів.
Пару кілометрів не доїхав до честі прямо при хлопцях і ще й наготовив їм, <laughs> каже, все. Колбасу попік, сало скоптив, хліб заказав домашній, каже, повезу хлопцям гостинці, не довіз.
Діти захисника залишились без батька, а онуки без дідуся. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».